Мовчання – це пасивна агресія. Пасивно-агресивна поведінка – це 100% заперечення і 0% відповідальності. Тому що мовчання – це найлегший спосіб уникнути конфлікту, уникнути якоїсь розмови. Ти не береш за це відповідальність, тому що ти нібито нічого не робиш. Але насправді повітря в кімнаті, в яку ти заходиш, напружується. Чому людина починає мовчати, закривається в собі, ховається в хатинку, замість того, щоб просто вирішити якесь питання? Скоріш за все, така людина з пасивно-агресивною поведінкою в дитинстві жила в сім'ї, де було не прийнято говорити про почуття, було не прийнято заявляти про якусь свою емоцію, було не прийнято виражати свої почуття, хороші, погані, не можна було показувати злість. І тому для такої людини взагалі будь-який конфлікт – це катастрофа. Це не вирішення якогось питання, а це справжня катастрофа, де вона може засоромитись, де їй буде якось неприємно, де будуть наслідки. Зазвичай мовчання – це саме демонстрація моїх почуттів, тому що я не вмію, я не знаю, як сказати про те, що я відчуваю всередині. Але ви маєте самі здогадатися, зробити висновки і якось владнати цю ситуацію. Або має воно якось саме розсмоктатися. Тобто я тут нічого не буду робити, я просто буду мовчати. Тому простіше і легше зробити вигляд, що я надувся і все, є певна причина, по якій я це роблю, і ви маєте здогадатися, чому я мовчу. Більше цікавого з психології у мене на каналі. Приєднуйтесь.